І так, друзі, всіх вітаю. У нас в тіньку плюс вісім градусів. Йдемо на пасіку, на сонці, звісно, що в нас буде більше. Йдемо на пасіку, побачимо, як там справи. І так, друзі, я на пасіці і погнали. Тут движ конкретний. Ось так все гудить, все облітується, як бачите. Давайте отак крупним планом вам. Бачите, движ робиться отакий по пасіці. Весна. Так, пройдемося зараз сюди наперед. Ну тут, да, є в кожному вулику, є де більше, де менше е, бджіл облітується. Ну, тільки цей ряд, який за панелями в тіньку. Там тільки ось пару вуликів, оці, що на сонечку пригріло їх, все. А от ті останні, бачите, стоять. Ну там по пару бджілок щось є, але не, не такі, не такі вони активні, як отут на сонечку. Ну, отут маємо ось таку картину. Все файно, бачите, гудить. Ось зараз зближу, отак. Красота. Все гудить, все облітується. Походу весна, будемо говорити так. А, до речі, заглядав вчора в одну сімейку. Зараз не полізу туди, заглядав в одну сімейку. На п'ять рамочок вона стоїть. І в ній вже є, ну, такі круги розплода є. В двох рамочках я їх бачив. Тому, ну, тепло, ну що, що ж тут говорити, тут тепло однозначно, тому є і розплід однозначно. Ось так. Правда, краска тут позлазила. Тому, друзі, маємо обліт. Так, десь тут бджілка лазить. У мене за пазухою. Так. Е, ну, але все одно, е, я не пам'ятаю, що був обліт в січні. От чесно, треба погортати історію, подивитися, але щось я таке не, при, ну, не пригадаю. Знаю, що в лютому точно обліт там е, був. А от в січні, щоб обліт у нас, ну тут, де я знаходжусь, я не пам'ятаю. Вроді, вроді такого не пам'ятаю. Тому маємо ось таку картинку. Все гудить, все шумить, корма їм вистачає, хай собі працюють. Тому напишіть, в кого також сьогодні обліт, е, в коментарях. Ну і всім бажаю гарного початку сезону. Хоча, до речі, я думаю, що ще будуть морози. Ще все, в принципі, ну, якісь невеликі, але все одно, я думаю, мороз в лютому все одно буде. Наді... Ну, я так думаю. Тому, друзі, з вас лайк, а мені ще прибирати трохи тут мусора. Підготовку зробити до того, щоб було на пасіці в нас чисто.